Триває спеціальний ефір на радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з таких трошечки, ну, принаймні, обнадійливо примирливих сигналів з американського і з українського боку. Президент Зеленський сказав, що Київ готовий підписати угоду зі Сполученими Штатами щодо корисних копалин за умови взаємної готовності сторін з врахування української позиції. Навіть додав, що його цей договір можуть підписати міністри. Я, чесно кажучи, думаю, що і Сполучені Штати будуть готові. Зі Сполучених Штатів сигнал, значить, полягає в тому, що Зеленський має публічно вибачитися перед Дональдом Трампом за перепалку перед камерами в овальному кабінеті. Про це пише Блумберг. Ну і ще було кілька різних заяв від того, що сьогодні, значить, президент Сполучених Штатів зустрічатиметься з якимись членами своєї команди, де, можливо, будуть обговорювати взагалі заморозку і припинення будь-якої підтримки України. От шлях до, шлях до повернення діалогу після того, як розсварилися. Чи ви його бачите, чи він має бути от якнайшвидше, чи, чи це якраз справа там двох-трьох днів, двох-трьох тижнів?
Станом на зараз я ефективного шляху повернення до діалогу не бачу, і в цьому не провина Володимира Зеленського, зразу скажу. Я вважаю, що Сполучені Штати взяли курс на те, щоб швидко перетворитися з стратегічного партнера України на посередника власних інтересів, я б так сказав, посередника власних інтересів у російсько-українській війні. І якщо ви уважно подивитесь на інформаційний масив попередніх тижнів, то ви побачите, що жодних слів критики на адресу Владимира Путіна і Росії взагалі не звучить. Більше того, Дональд Трамп в своїх заявах публічно ставить Росію і Україну на одну дошку. Тобто він пропонує повністю змінити парадигму міжнародних відносин. Можливо, комусь це і подобається. Можливо, є такі, хто бачить в цьому якусь вигоду. Мені здається, що для України ця ситуація неприйнятна. Тому що, ставши жертвою агресії, яка в результаті переросла у найбільшу війну в світі, ми, як в цій ситуації, маємо утертися? Яких би помилок в спілкуванні з Трампом і Венсом не припускався Володимир Зеленський, я не вважаю, що вони були приводом для того, щоб принижувати країну, яка веде війну з ядерною державою-агресором. Тому я не думаю, що це буде швидкий шлях примирення. Але маємо розуміти, що у команди Трампа добре відпрацьовані інструменти інформаційного і політичного шантажу. Це теж факт. І факт, який необхідно враховувати. Але Україна теж має консолідуватися не навколо Зеленського, а навколо цінностей, розумієте? У нас після інавгурації Трампа, а це вже скільки пройшло, слава Богу, скоро буде чотири, не після інавгурації, даруйте навіть, після обрання Трампа буде післязавтра чотири місяці. Що у нас було зроблено для консолідації суспільства, істеблішменту, для того, щоб ми зміцнювали нашу внутрішню стійкість, resilience, який називають на Заході? Що? От питання це риторичне станом на сьогодні, і це погано.
Це погано. Добре, якщо говорити про заяву зараз лідерів, ну точніше сказав це окремо Еммануель Макрон, але це після саміту лідерів у Лондоні, значить, Франція і Британія виступають з ідеєю часткового перемир'я у війні, значить, на морі, в повітрі і по ударах по об'єктах енергетики, тому що це нібито можна проконтролювати. Ну і багато говорилося різними лідерами на вчорашньому лондонському зібранні, що ну без Сполучених Штатів все одно ніяк не складеться. Україну треба підтримувати, але без Сполучених Штатів неможливо. Оця човникова дипломатія, дзвінкова дипломатія від е, Макрона і Стармера до Дональда Трампа, це може нас кудись привести?
Ну, часткове перемир'я з Путіним, це, ви знаєте, як частковий перехід ведмедя людожера на вегетаріанство. Приблизно, ну, в моєму розумінні. При, приблизно такий самий сценарій. Тому е, давайте ми не будемо перебільшувати заяви, значення заяв наших європейських партнерів. Добре, що вони на словах консолідуються, добре, що вони обіцяють перетворити Україну, як сказала Урсула фон дер Ляєн, на сталевого дикобраза. Дуже гарний образ, такий дуже показовий. Шкода, що не європейський, але нічого.
Я для себе побачив одну таку цікаву залежність. Чим менше е- у людини реальних важелів фінансового впливу, ну там як у прем'єра, президента і так далі, тим більш пафосні заяви вона робить. Чомусь багато заяв е, подібних пафосних після зустрічі в Лондоні не прозвучало. Але говорити з Стармером, з Макроном, з Джорджією Мелоні, з Дудою, з ким завгодно, хто може поясни, пояснювати нашу позицію Трампу, Україні необхідно. Я про це говорив, власне, ще перед зустріччю в Овальному кабінеті. Але е, ну, зараз ми маємо виправляти її наслідки. Причому виправляти в такий спосіб, щоб зберегти гідність і зберегти підтримку Сполучених Штатів. Це достатньо непросте завдання.
Добре, якщо президент висловлює, ну, просто завчасно неможливі умови. Ну, от його кілька разів спитали, наприклад, в інтерв'ю на Fox News, чи готовий він піти у відставку. Він не перший раз відповідає на це запитання і говорить, що готовий обміняти свою відставку, наприклад, на членство в НАТО, що категорично заперечують зараз і в Сполучених Штатах, і в деяких європейських столицях, і, відповідно, навіть, ну, саме питання, а що ж буде далі з НАТО, якщо Дональд Трамп почне реалізовувати свої сценарії про хоча б часткове виведення американського контингенту з європейської території, то де тоді тут гідні, єдність, да? Ви сказали гуртуватися не навколо Зеленського, а навколо тоді чого, як би це могло з нашого боку виглядати?
Це з нашого боку має виглядати як визначення національних інтересів, якщо Зеленський залишається президентом, і я ж думаю, він залишається президентом, бо нас поки що в НАТО не запрошують, то він має вести розмову не тільки з західними медіа, а й з власними співгромадянами. І розмова, щоб ця була максимально дорослою, щоб він міг сказати: так, ми переживаємо непрості часи, так, ці три роки російського широкомасштабного вторгнення були непростими для всіх нас. Але ми робимо уряд перемоги. Чому у нас після плану перемоги уряду перемоги не з'явилось? І коаліції перемоги не з'явилось? Це ж було абсолютно очевидно, що це потрібно. Але ні. У нас на сьогоднішній момент є кадрова криза, розумієте? Бо вирішувати п'ятьма-шістьма менеджерами ті завдання, які стоять перед Україною, і складність цих завдань з кожним днем збільшується, просто неможливо, технічно неможливо.
І тому треба шукати відповідь на ці питання. Їх має шукати сам Володимир Зеленський в діалозі з представниками істеблішменту, в діалозі з представниками громадянського суспільства. Але я поки не побачив у нього подібних спроб.
Ну, тобто те, що говорять багато політологів в Україні, що назовні Зеленський говорить про єдність тут в Україні, в Україну він теж говорить у своїх зверненнях про єдність, але насправді дуже багато бачать за цим, ну, в принципі, не, не, навіть не припинення, а пожвавлення саме електоральних процесів в Україні, наче ми вже тут чітко розуміємо, що двадцять шостого жовтня відбудуться якісь вибори. Ви теж поділяєте цю точку зору?
Я думаю, що на сьогоднішній момент склалася ситуація, коли до виборів гіпотетичних в Україні набагато краще готова Росія за Україну. Якщо хтось цього не розуміє, то я можу на пальцях це довести, якщо потрібно.
Це цікаво.
Просто питання в тому, що Росія давно відпрацювала різноманітні технології втручання, Росія давно вивчає механізми функціонування демократії, народовладдя, народовладдя в різних європейських країнах, і Україні для цього, для цього не робить виключення. Вибори або агітаційна кампанія мають проходити, очевидно, що не в умовах воєнного стану, і тоді медіакартинка буде зовсім іншою. І втручатися в вибори, маючи фінансовий ресурс, я б сказав, легше. А ще одне питання, я не дуже хочу його ставити, але поставлю просто для того, щоб наші слухачі, глядачі замислились. Скажіть, якщо російські спецслужби організовують дистанційні вибухи біля Т Ц К, що завадить їм в день виборів організувати такі вибори біля виборчих дільниць?
Питання з зірочкою, як ото пишуть іноді в шкільних підручниках, і я не думаю, що їм щось завадить.
Питання не просто з зірочкою, не для того, щоб залякати наших громадян, ні. Питання про те, що вибори – це не просто процес вкидання бюлетеней в урни. Вибори мають бути політично визнані світом. Хто приїде на вибори в країну, де тільки-тільки закінчилась війна? Голосувати через Дію, ну вибачте, у нас дія голосування на відбор Євробачення може не витримати, а тут трошки більш відповідальний захід, правда? І таких прикладів достатньо багато.
Я хочу донести одну просту думку. Доки Україна буде імітувати консолідацію всередині України, ми будемо виступати в ролі більш слабких партнерів для тих, хто з нами може якось підтримувати діалог. Незалежно від того, вони до нас налаштовані вороже чи налаштовані дружньо. Тому треба робити відповідні висновки. І я є послідовним адептом того, що ініціативу в консолідації суспільства має проявляти влада, бо за ситуацію в країні відповідає саме влада, саме її представникам ми з вами, як громадяни України, делегували можливість керувати країною.
Окей, давайте тоді до заяви Кіра Стармера. Ви кілька хвилин тому сказали, що найгучніші заяви зараз роблять ті, хто мають менше можливостей до конкретних дій. Кір Стармер якраз не з таких людей. Свіжа заява про постачання Україні п'яти тисяч ракет для систем протиповітряної оборони. Ну і на початку саміту вчорашнього у Лондоні прем'єр-міністр Британії сказав, що європейські лідери повинні активізуватися в цей момент, який буває раз на покоління. Генсек НАТО сказав, що це в головних пріоритетах підтримка України, формування мирної угоди і посилення НАТО. Ну і, власне, знову ж таки, далі були обов'язкові згадки про те, що без Сполучених Штатів, ну, зараз точно не вдасться. Це європейські лідери, лідери там Великої Британії, Є С загалом, конкретних країн у Є С, вони зараз намагаються, ну, там, виторгувати собі час для того, щоб десь напрацювати якусь позицію, чи як ви це оцінюєте?
Вони цей час мали з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, насправді. Бо до двадцять четвертого лютого двадцять другого року переважна більшість різних європейських політиків так чи інакше казали, що Україна розвалиться, правда? Ну це ж не моє перебільшення, це реальність. Але цього не сталося. І вони мали три роки для того, щоб так, протягом цього часу вони надали масштабну допомогу, яка, до речі, не була нічим обумовлена. Це була їхня добра воля, це була їхня турбота про власну безпеку, якщо хочете. І вони це робили. На прикладі виділення цих зенітних ракет Україні можна говорити про те, чим є західна політика в цілому. Тому що це експортний проєкт, тобто він буде забезпечувати функціонування британських підприємств. Він розрахований до дві тисячі тридцятого року на п'ять років.
трошки може бути замало, якщо врахувати, скільки шахедів ми бачимо в небі України кожної ночі. Тому я не скажу, що це поганий крок, це той крок, який є. Але абсолютизувати його я на сьогоднішній момент не готовий.
Добре, ну і ще одна історія, про яку сказав в ефірі ей бі сі держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Він зазвичай, ну, не робить принаймні аж настільки різких випадів на адресу України, але тим не менше його фраза була такою: Сполучені Штати неодноразово пояснювали Києву спочатку мир, потім обговорення гарантій безпеки. А дії президента Зеленського у Білому домі отоді минулої п'ятниці Марко Рубіо розцінив як спробу завадити зусиллям адміністрації президента щодо врегулювання конфлікту, як вони це тепер уже називають. Тобто американцям важливий мир. Сам Трамп казав, що коли Зеленський може повернутися, коли готовий буде говорити про мир. Не про гарантії безпеки для України, не про якісь інші речі, не про посилення України, не про щось там, про мир. От куди нам рухатися з такою диспозицією від американської адміністрації?
У нас немає іншого виходу, як, як я вже сказав, зміцнювати зсередини і напрацьовувати максимально реалістичний сценарій. Навіть якщо подивитися YouTube канал Радіо ен ве, подивитися прізвище людей, яких ви запрошували в якості гостей, то можна знайти не менше десяти фахівців з досвідом роботи в Сполучених Штатах, які розуміють, як працює американський політикум, які розуміють, до кого треба звертатися і на що треба тиснути, правда? І це один момент. А другий, якщо Рубіо намагається в такий спосіб поставити в куток президента держави, яка веде найважчу війну в світі, то хай згадає, звідки він, в якій родині він сам народився. В родині кубінських іммігрантів. І згадає, чому його батьки залишили територію Куби. Це буде корисно часом.
З такими характерами в адміністрації новій американській, мені здається, що нагадування чого, чого завгодно, що було у минулому, це тільки зайвий привід роздратувати їх насправді. От, чи, можливо, щось іще може запропонувати, ну, вже спільно тепер. Там Європа як частина НАТО, як частина Євросоюзу і як ті країни, які знаходяться в Європі, але не є членами НАТО і не є членами Євросоюзу, плюс Україна, яка, ну, по суті, є зараз дійсно цим сталевим дикобразом, хоч і слово таке собі, да. Це ж міф, що дикобрази нібито вміють стріляти голками. Це неправда з біологічної точки зору, пробачте мені <laughs> мою освіту першу. Так от, навіть фраза Дональда Туска Прем'єр-міністра Польщі про те, що, ну дивіться, це парадокс, що п'ятсот мільйонів європейців просять триста мільйонів американців захистити їх від ста сорока мільйонів росіян. До речі, це доволі старий мемчик, тому що до, там до того ще додавалася в інтернеті фраза сто сорок мільйонів росіян, яких стримують уже там одинадцять років тридцять мільйонів українців. Ну окей, можна, можна посміятися над оцими жонглюваннями цифрами, але що тут може бути?
Для того, щоб створювати якісь спільні речі, ми маємо розуміти, що Європа не може одномоментно витягнути сотні мільярдів, десятки мільярдів євро. Це технічно неможливо, розумієте? Тому що витягнути їх з бюджетів якихось держав, це означає зменшити витрати на соціалку, на освіту, на розвиток, на багато чого. І це призведе до політичних криз, які Росія буде дуже швидко роздмухувати. Вона це вміє робити, я б сказав, ідеально добре. А нам треба, щоб ми сформували спочатку свої власні інтереси і зрозуміли, що у нас відбувається, на що ми спроможні, до чого ми готові, на які кроки ми можемо йти. А після того вже вирішували та діяли. Це не найпростіший сценарій, але саме таким він на сьогодні в мене особисто виглядає.
Окей, тобто питання для того, зараз час навіть е, затягується для того, щоб, щоб Україна всередині якось переформатувалася. Ви на початку говорили про уряд перемоги, про переформатування у парламенті. Чи вірите ви, що на таке піде поточна президентська адміністрація? Тому що я так розумію, що е, ну, офісу президента і президенту зручно, що все контролюється з одного, умовно кажучи, кабінету чи з одної інституції. Парламент майже не суб'єктний, Кабмін, ну ми половину міністрів прізвищ не знаємо, я іноді не всіх можу згадати, при тому, що це моя спеціалізація. Ви, ви вірите, що це може помінятися?
Я про це говорю не перший місяць. Я ще в п'ятнадцятому році, коли почалась гібридна війна, чи гібридна війна проти України, говорив, що наш рецепт перемоги – це вижити і перемогти, змінюватись і перемогти. Тому що, будучи однаково відсталими з Росією від загального тренду, ми не можемо перемогти країну, яка багато разів нас перевищує за практично всіма моментами, крім морально-вольових якостей.
Я не хочу підозрювати Офіс президента в тому, що він не хоче перемоги України. Але дії політиків завжди оцінюються по конкретних кроках, а не по заявах.
Добре, добре. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за наші за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, директор Інституту світової політики Євген Магда був з нами на зв'язку. Ну і тепер, шановні, моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.